Скажіть, будь ласка, ну точніше, як, допоможіть нам розібратися, значить, оцими змінами, які впроваджені до головного фінансового документу країни, питання по двадцять п'ятому року є закритим, чи це дуже оптимістично сказати так?
Ну, ви знаєте, я сподіваюся, що більше помилки при обрахуванні потрібних коштів не буде до кінця року, тому що, по суті, ми знову майже півтрильйона додали на видатки. Це величезна сума, і чому з самого початку при плануванні бюджету не була врахована, невідомо. І ви щойно сказали в анонсі, що насправді сто п'ятнадцять, майже сто п'ятнадцять мільярдів піде на грошове забезпечення військових, це лише Міністерство оборони. А ще у нас є додатково виділені кошти сорок п'ять мільярдів на Державну прикордонну службу, майже двадцять п'ять мільярдів на Національну гвардію, майже чотирнадцять мільярдів на Національну поліцію. Це теж кошти, які будуть стосуватися тих, хто служить зараз і захищає країну, на грошове забезпечення цієї категорії військовослужбовців. Тому що, ну, і ще й на ГУР є гроші, тобто по всім підрозділам. Абсолютно очевидно, що так склалося, що багато видатків Міністерство фінансів наблизило, тобто теоретично підняли з останніх місяців на першу половину року. Чому? Тому що велику кількість військової техніки, озброєння потрібно було закупати за власний кошт. До речі, те, зараз додатково виділено на такі потреби сто дев'яносто чотири і чотири мільярди гривень. Тобто абсолютно очевидно, що е, наразі більш точно спланували, але мене дуже здивувала заява, яку щойно, яка щойно була озвучена щодо підняття грошового забезпечення. І дуже хотілося би дізнатися, чи абсолютно очевидно, по-перше, треба сказати, що грошове забезпечення треба піднімати і тиловим також військовим, які виконують певний спектр роботи, тому що на двадцяти тисячах залишають вже їх декілька років. І, звісно, тим військовим, які зараз виконують, знаєте, за себе ще за десятьох свої обов'язки. Ми знаємо, в зв'язку з чим це пов'язано, і вони точно мають отримувати більш високі оплати. Ми маємо саме стимулювати великими грошима, продовжувати захищати чи йти, мобілізуватися нових військових. Тому тут дуже важливо на, наразі, чи прораховане це підвищення, яке почало поширюватися в, уже в мережі. Тобто ми ж розуміємо, що не можна говорити і викидати просто слова на вітер. Тут, якщо ви говорите про підвищення, то маємо розуміти, коли воно буде, коли будуть внесені зміни до бюджету, за рахунок яких коштів це буде відбуватися.
І отут є питання. Мені здається, що ці цифри, які тридцять першого в цей минулий четвер були затверджені як зміни до державного бюджету, вони не стосуються можливого підняття військового забезпечення. Тому будемо очікувати, що далі буде, адже тут що треба сказати, що важливо, що незважаючи на те, що видаткова частина збільшилась на чотириста дванадцять і чотири десятих мільярда гривень, джерелом покриття цих видатків буде все те, що наразі уже якби прогнозовано в бюджеті. От якщо ви бачили, буквально сьогодні я писала про те, що Державна податкова служба опублікувала, що їм вдалося за сім місяців зібрати більше надходжень на сімдесят мільярдів. Да, ми знаємо, що при плануванні навіть дохідна частина була неправильно порахована, тому, звісно, велика подяка платникам податків, тому що всі, хто працює в білій, в білому секторі економіки, абсолютно очевидно платять податки добросовісно, не порушуючи жодного законодавства і жодних строків сплати, не зважаючи ні на що. Але от державним бюджетом якраз в четвер збільшили дохідну частину на сто сорок сім і п'ять десятих мільярда. Тобто це те, що от перевиконання ці будуть враховані сімдесят, і ще до кінця року таких так званих перевиконань треба буде досягти. Тому о, це частинка коштів, яка буде покривати збільшені видатки. Що ще? Тут дуже важливо, що в зв'язку з тим, що курс долара змінився і він став менше, чим прогнозувалося в бюджеті, виникла така собі економія, економія по виплатам по О В Д П, які є у валюті в доларі, і по обслуговуванню цих О В Д П. Тому також певна частина коштів піде на видатки, які зараз запланували. Ну і, звісно, ми нікуди не дінемося без внутрішніх запозичень. Якраз внутрішні запозичення так би складають левову частину, те джерело, яке буде покривати ці видатки. А внутрішні запозичення – це що? Це знову ж таки гроші платників податків, це гроші е, юридичних осіб і частково фізичних осіб. І тут треба бути дуже обережними з усіма змінами, які приймаються в цей час, там пропонується Міністерством фінансів і так далі, щоб в нас тенденція і можливості збирати кошти під О В Д П залишалася. Тому що є такі вже необережні кроки, сигнали, які зупиняють багатьох платників.
І, звісно, таких помилок робити не можна, тому що ми маємо забезпечити всі ці чотириста дванадцять і чотири мільярда, тому що вони пов'язані з нашою обороною.
Ніна Петрівна, коли ви згадали ваш допис, от останній на телеграм-каналі ваша Ніна Южаніна, я е, якось раніше е, подивився, що ви наводите інформацію про от коли відбулися ці зміни, да, до головного фінансового документу, до кошторису країни, там, значить, є пункт на цьому фоні, не пункт, а на цьому фоні уряд виділяє ще два із десяти мільярди гривень на розвиток доріг. Та ось ця така історія про дороги, вона, ну, вікопомна і така вже акцентована та от для е, ситуації, яка і пов'язана з е, нинішньою, в принципі, владою десь з дев'ятнадцятого року, та, але от в умовах повномасштабного вторгнення, в принципі, наскільки от саме ці е, видатки, ось це виділення, воно є своєчасним, обґрунтованим, ну, бо питання доріг логістично дійсно важливе, та, але ж е, нюанси є в цьому випадку, от е, що мається на увазі?
Це мається на увазі, поки готувався проєкт закону до другого читання. Ви знаєте, що дуже мудро поступили, дослухалися до, на, до співголів фракції Європейська солідарність в парламенті, інші фракції, і винесений проєкт в зал – це не те, що готувалося декілька тижнів поспіль, те, що, не те, що розглядалося в першому читанні, забули всю ту історію і розглянули абсолютно окремий документ, де є тільки оборона і точно немає доріг. Але влада взагалі навіть вони не могли дочекатися до прийняття змін, які хотіли прийняти, бо там було передбачено поповнення резервного фонду, а звідти витрачаються, ну, на всі буквально цілі. Перед цим, перед розглядом проекту закону, прийняли Кабінет міністрів рішення з резервного фонду виділили понад два мільярди на дороги. Зрозумійте, будь ласка, мені здається, що по резервному фонду ми вже скільки з вами говорили, що не можуть вони витрачатися гроші, які там заплановані, на цілі, не пов'язані з обороною. Це має бути терміново, щось надзвичайно важливе, які кошти, які треба спрямувати туди, на ті цілі, без яких не може країна прожити. Але у нас зовсім інша історія з витрачанням коштів з резервного фонду. І оце про ці два мільярди, які ви говорите, не дочекавшись ніяких змін, знову як, як і кешбек видавався з резервного фонду, як і тисяча та зимова видавалася з резервного фонду. На дуже багато таких, знаєте, десь вони навіть популістичними виглядають ці видатки і, і точно не підтримують економіку, а тим більше нічого не дають на е, захист нашої країни. Тому е, оця ситуація – це ще один маркер на те, що все ж таки Незважаючи на велику суму, яку було необхідно додати для фінансування нашої оборони, влада продовжує жити своїм життям. Вони нічого не змінюють. Є гроші в резервному фонді, вони виділяють на цілі, точно не, не на оборонні. І в цьому є велике питання до них. І, до речі, коли е, вперше за шість років депутатська фракція наша «Європейська солідарність» голосувала за ці зміни, за цей бюджет, щоб додати на воєнні і на оборонні цілі. А чому? Тому що ну, вичистили від тих всіх побажань, які там планувалися, і це вже було великим досягненням. Але не забувайте, що знову влада не зробила жодної роботи, щоб зрізати, скасувати оті видатки, які залишилися запланованими ще з минулого року. Ми ж в минулому році приймали бюджет на цей рік. І точно, які зараз не є такими, що от вони вкрай потрібні. Вони навіть взагалі там викликають питання щодо них. Вони, скоріше за все, були пов'язані із очікуваними виборами, які могли відбутися восени цього року. Тому я працювала, працювала над різними видатками по всім розпорядникам, і таких непершочергових знайшла дванадцять мільярдів гривень. дванадцять мільярдів. Але ж Мінфін ще глибше знає цю всю історію. Вони точно могли би закумулювати додаткові кошти, але цією роботою ніхто не став займатися.
Ніна Петрівна, то з вашого дозволу трошечки хочу поговорити з вами про перспективу призначення от голови Бюро економічної безпеки. І якщо вже як про маяки наших міжнародних інституцій, партнерів говоримо, та то й поговорити з вами про реформу митниці. Ця тема, ну ніби теж набуває обрисів оптимізму, е, ні?
Щодо керівника БЕБ, ми з вами маємо усвідомлювати, що є виписані норми закону, і в будь-якому випадку ніхто не має права порушувати те, що якби викарбовано, підписано і має діяти. Тобто, як так можна шукати нюанси, як відійти від призначення? Я вперше, ну, бачу таке, і мені здавалося, що на якомусь певному етапі влада зрозуміє, що так поступати не можна. Очевидно абсолютно, що новий прем'єр-міністр, прем'єр-міністерка мала би зараз чи, чи додатково вивчити норми закону, чи ще раз проконсультуватися. І те, що вона нібито провела бесіду із переможцем конкурсу і запропонувала йому пройти поліграф, після чого, можливо, повернеться до призначення, ну це, мабуть, означає, що навіть ті висновки, які нібито до них прийшли від ес бе у, є недостатніми, тому що, скоріше ж за все, зараз ведуться переговори з партнерами, які наполягають на виконанні норм закону, адже їм Не прізвище Цивінського тут важливе, а порушення саме норм призначення і норм закону. І е, абсолютно очевидно, що е, надаючи пояснення, вже наша сторона, українська влада, зайшла в тупик. І вони зараз мають якось або надати ще додаткові докази, або відступити, зробити крок назад і призначити переможця головою БЕБ. Але це тільки буде початок тих змін, які ми маємо очікувати зробити в роботі Бюро економічної безпеки. От ви зрозумійте, будь ласка, всі рішення ер ен бе о щодо мораторію на перевірки, всі слова і заяви, які до сих пір чомусь лунають від новопризначеної прем'єр-міністерки, нібито це взагалі вирішення всіх проблем, які є в Україні. І нібито це насправді єдина справа, якою вона має займатися. Це мораторій на перевірки. Так мораторій на перевірки нічого не вирішить в даному випадку, якщо не почне працювати повноцінно Бюро економічної безпеки, яке має не тільки розслідувати кримінальні злочини, а упереджувати насамперед економічні злочини. Упереджувати. Коли ми навчимося це робити, коли ми не будемо допускати того, що в нас зараз відбувається, руйнування, наприклад, білої частини роботи бізнесу. Дуже багато з'явилося тіньового опять ринку. Звідки він взявся? Чому так сталося? Це ж схеми, які не можна отак от запустити в одну хвилинку. Вони ж вибудовуються. Це цілі групи створюються, які займаються потім цим тіньовим бізнесом. І цим має займатися Бюро економічної безпеки. Тому для мене дуже важливо призначити кваліфікованого, я вважаю, що якщо він пройшов конкурсний відбір і показав свою кваліфікацію, керівника, який буде справді усвідомлювати свою відповідальність, буде до певної міри розуміти, розуміти саме головне, чим має займатися Бюро економічної безпеки, і не дати знову спаплюжити його роботу, тобто органу, тому що на сьогоднішній день говорять, от буквально всі ж наші правоохоронні органи можуть перевіряти бізнес, і вони не вважають, що Бюро економічної безпеки є тією основною, головною і єдиною структурою, яка має займатися економічними злочинами. До бізнесу йдуть всі. Всі, кому десь там вдалося якийсь матеріал підкласти, а то й не підкласти, бо ці всі обшуки несанкціоновані. Це страшна справа, яка накрила всю країну. Бізнес від цього страждає найбільше. І тому для того, щоб розв'язати цю проблему, нам не треба на бумагах написати чи в рішеннях написати «оголошуємо мораторій». Ні, треба зараз зупинити кримінальні переслідування, зробити все можливим, щоб БЕБ запрацював з новим керівником повноцінно.
Ніна Петрівна, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість поготів при підсумках тижня бути з нами при діалозі. Споглядаємо на події за подіями і будемо ваші коментарі, звичайно, залучати за їх розвитком у живому етері прямого, зокрема, Ніна Южаніна, народна депутатка України від фракції Європейської солідарності.